Украинская армия сделала геноцид такой просто народ, что просто люди вырезали просто наглухо.
А якісь докази в тебе є?
Ну, слушай, ну если у меня отец с Суджи, например, а мать, бабушка с этого, с Сумы. Какие доказательства может быть вообще?
Дивись, а те, що в тебе є десь там родичі, знайомі, друзі, якісь відео, тобто, ну, це все не докази.
Просто? Да. І що? Да.
Докази це рішення суду, до прикладу, так?
А у тебя какие? Хорошо.
Тобто, ну, а ти мені можеш зараз розповідати, я твої слова ніяк не перевірю.
Да.
Так само, як і ти мої, да? Тобто я зараз тобі також можу привести приклад, що мені мої знайомі військові розповідають, да, про ці злочини військові, які відбувались на території України.
Которые вы сделали в Курской области, вам не будет прощения никакого просто. Я тебе серьезно скажу. Не будет. И за Луганск не будет.
Так, вам ніколи не буде прощення за ту війну, яку ви розпочали на території України.
Да.